Шаунака сказав, які великі ріші стали тоді жерцями при зміїному жертвопринесенні мудрого царя Джанамеджаї, нащадка Панду. Хто став садасіями при тому страшному жертвопринесенні, що наводив на змій великий страх і викликав у них таку велику скорботу? Зволь, о сину, повідати докладно про все, щоб стали відомими ті, хто були знавцями законів зміїного жертвопринесення, о сину Сути. Сута мовив: добре, я назву імена тобі мудрих, які стали тоді жерцями і садасіями до царя. Жерцем-викликачем, Хотрі, там став славний брахман Чандабхаргава, що народився в роду Ч'явани, кращий серед знавців вед. Жерцем-співаком став старий і вчений брахман Каутса, шляхетний Джайміні став жерцем-охоронцем, а жерцями-виконавцями стали Шарнграва і розважливий Пінгала. Жерцями-спостерігачами там були В'яса в супроводі свого сина та учнів, Уддалака, Шаматхака і Шаватеку, Асіта, Девала, Нарада, Парвата, Атрея, Кундаджатхара і Брахман Кутікха, Ватся й старий Шруташравас, що завжди віддавався подвижництву і читанню вед, Кахода і Девашарман, Маугдалялья і Шамасаубхара. Ці й багато інших брахманів, що виконали свою обітницю, були сатам садасіями при жертвопринесенні сина Парікшита. Між тим, як жерці робили озливання вогню пряженим маслом при великім зміїнім жертвопринесенні, страшні змії, що наводять жах на живих істот, почали падати туди. Потекли ріки з мозку й жиру змій. В повітрі поширився тоді сильний запах від безперестану палаючих змій. Чулися безперервно крики змій, яких жорстоко присмажує вогонь і які падають і готові були впасти туди. Тим часом Такшака, володар змій, як тільки-но почув про те, що цар Джанамеджая одержав присвяту на здійснення жертвопринесення, увійшов у палац Пурандари, і кращий зі змій розповів тоді про все, що трапилося, і вдався зі страху за вчинену провину до захисту Пурандари. Й Індра, вельми задоволений, сказав йому: «Тут для тебе, о Такшаку, володарю зміїв, немає ніякої небезпеки від того зміїного жертвопринесення. Ще колись мною був уласкавлений заради тебе прабатько, тому тобі не загрожує небезпека. Нехай же піде лихоманка з твого серця». Так, утішений ним, кращий зі змій почав жити там у палаці Шакри щасливо і радісно.
В той час, як змії безперестану падали у вогонь, Васукі, у якого залишилися лише деякі з його почту, впав у сильне горе, і страшна зневіра опанувала Васукою, володарем змій. І з тремтливим серцем сказав він так своїй сестрі: «Горить моє тіло, о мила, і я не розрізняю вже сторін світу. Я близький до загибелі, від втрати свідомості розум мій начебто починає коливатися. Мій погляд блукає, серце моє ніби зовсім розривається. Позбавлений влади над собою, я впаду сьогодні в той палаючий вогонь. Це жертвопринесення сина Парікшита відбувається з метою нашого винищення. Очевидно, я також повинен буду відправитися в оселю царя покійних. Настав уже той час, о сестро моя, заради якого ти раніше була видана за Джараткару. Врятуй же нас разом з родичами. Астіка, звичайно, може зупинити те жертвопринесення, яке триває, о краще зі змій. Мені сказав про це колись сам прабатько. Тому, рідна, звернися зараз до свого милого сина, шанованого навіть дідами, кращого зі знавців вед, заради порятунку мого та підвладних мені.